Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, відправляю в ремонт пану Валентину оцей рукав, так, з танчика. І <clears throat> пан Валентин досвідчений у цих питаннях. Проте я зі свого боку ще про всяк випадок наголошу. Може, це комусь іншому стане в пригоді, бо пан Валентин, ну, з цим працює, він це знає. І без того, про те, що важливо. Важливо це зберігати максимально <clears throat> положення, так, країв, ну, кінцевиків патрубка ну, от максимально наближеними до оригіналу. Так? Ну, тобто, якщо за отакого положення отого фланця, так? Тобто ми його, наприклад, фіксуємо і дивимося. Ну, наприклад, зафіксували в такому положенні. Якщо у нас цей патрубок буде після ремонту, наприклад, дивитися трохи вище чи трохи нижче, це створить величезні проблеми під час його монтажу, аж до того, що, ну, фактично буде неможливо встановити.